Доброго здоров'я. Сьогодні у нас 9 січня. Відсвяткували свято. Думаю, вийду в поле, подивлюсь. І от результат. Результат посіву, який посіяний на початку жовтня, не знаю, десь, може в 10-х числах десь. Без ніякої підживки, без нічого, попередник соя. Ну тут можна сказати не біда. Тут можна сказати не біда. І от зараз глянемо вон там, де я сіяв 29 жовтня чи 30-го, не пам'ятаю. Тут оці 2 з чим-то гектари так не біда. Ну а там практично все сіро, ну не знаю. Шило там появилось, бо я був ще раніше і дивився. Ну тепер вроді трошки зеленіше. От межа. От межа. От. От межа. А, ні, є. Є вон сходи. Бачите? Вон зайдемо. Звичайно, є і різниця. Шильці. От тут що і от тут. Що ж таки сіяти раніше, на початку жовтня хоча б, щоб потім пшениці не давати більше, не вивалювати лишньої. Ну так не біда, не біда. Я вже думав, що видно зеленіє. Не знаю, чи камера передає телефон. Ну прекрасно, рядочки. Прекрасно. Заберу зразу каменя. Ой. О.
Ну, не біда, не біда, вже серце радує. Ну не знаю. Підживляти, плюнути. Я вже торік сою підживляв, вивалив в районі 6 тисяч на хімію. Тільки на підживлення. Не пам'ятаю, якась щось було таке не наше, заграничне, чи то польське, чи фінське, не пам'ятаю. Я купив 600 кіля, 600 і 600. Дві з чим-то тони. А, ні, брешу. Який з мене математик. Тона 800. Так. 6 на 3, 18. Тона 800. І я щось не замітив, би якісь результати були. Ну, може і було, бо тут дуже багато залишилося на полі. Дуже багато залишилося, мої дорогі. І з грішми тут не розженешся. Бо якби вони були, так, від копійки до копійки. Ну, радує око, радує, що вона поправилася. Я вже боявся. Ну, зима така, якби була зима моцна, то я не думаю, щоб вона так. Вона практично почала трошки вже кущитися. Там по 3, по 4 листка є. По 3, по 4 листочка є. Отаке то, мої дорогі, моє відео. Я прогулявся. То недалеко з дому, ну, з 800 метрів є. Так. Ще вон там за садом маю гектар і між деревами в корчах теж гектар. І оця площа. Ну, подивлюся. Ну все, мої дорогі. Що би ви мені порекомендували? Чи плюнути на все? 4 тони, я думаю, і так витягну я. Бо буду підживляти, давати карбамід. Раніше давав касу. Коли буду прискати, кропити від цього, від хопти, від бур'янів, от тоді й буду давати.
Цього. 5 чи 6 кілограм, не знаю, не пам'ятаю, скільки давав. По-різному на сою давав і по 7. На зерно, я думаю, більше 5 не бажано. Ще 3 дні назад сніг падав. Сьогодні не біда так. Градусів 8 тепла. Що ми пшеничка якраз і вегетує. Поїзда шурують туди-сюди, звідти товарняк. Ну що ж, всього доброго. Слава Україні! Слава нашим захисникам, що спокійно ми ще щось робимо, щось працюємо. Всього доброго.